Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. В аварії на Вінниччині постраждали четверо людей, серед яких чотирирічна дитина. В Тростянецькому районі Вінницької області працівники Державтоінспекції затримали водія автомобіля Audi 100, який перевозив майже 10 тисяч пачок цигарок сумнівної якості. Справжнє переслідування відбулося пізно ввечері в місті Вінниці. Працівники Державтоінспекції сиренами та проблисковими маячками переслідували нетверезого водія. Співробітники міського ДАІ потурбувалися про безпечний перехід дороги учням загальноосвітньої школи номер 11. Святий Миколай у погонах завітав до дитячих будинків Вінниччини. На вулиці Київській внаслідок зіткнення двох іномарок постраждала жінка, водій Кіа та пасажири Рено. Серед травмованих – малолітня дівчинка. Аварія сталася 12 грудня близько 11 години вечора.
33-річна вінничанка, рухаючись на автомобілі Kia Ceed по вулиці Київській, допустила зіткнення з автомобілем Renault 25.
У Рено, крім водія, жителя одного із сіл Вінницького району, знаходилися троє пасажирів, члени його родини, серед яких чотирирічна донька. Усі вони каретою швидкої допомоги з різними тілесними ушкодженнями госпіталізовані до лікарні. Дитина з закритою черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку доставлена до нейрохірургічного відділення. На лікарняному ліжку з політравмою опинилася і жінка-водій.
За даним фактом, слідчим управлінням відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Загалом за рік, що минає, на автошляхах області ситуація з аварійністю залишається складною. Основна причина – грубі порушення водіями правил дорожнього руху.
На жаль, якщо брати статистичні дані, вони невтішні. Ми маємо ріст по кількості загиблих в цьому році. Якщо по кількості травмованих йде невеличке зниження і в загальній по кількості, то по кількості загиблих ріст значний. Державтоінспекція робила все можливе для того, щоб втримати ситуацію на дорогах. Але і погодні умови давали, вносили трішечки свої корективи. І саме головне, що звідки ця аварійність, це те, що просто самі водії, самі пішоходи свідомо нехтують правилами дорожнього руху.
В ході проведення комплексу профілактичних заходів по забезпеченню безпеки дорожнього руху в Тростянецькому районі близько першої години ночі вартові доріг зупинили автомобіль Audi 100, яким керував житель міста Хмельницький.
Під час огляду салону даного автомобіля було помічено, що в автомобілі знаходяться якісь незрозумілі коробки з незрозумілим вмістом. От, і вікна даного транспортного засобу були закриті шторками, якимись там ганчір'ям. І водію було запропоновано пред'явити, що він перевозить.
Впродовж тривалого часу водій відмовлявся відчиняти автомобіль. Лише після прибуття на місце події слідчо-оперативної групи та представників громадськості водій погодився відкрити автівку.
Під час зупинки транспортного засобу було виявлено дані ящики, які були накриті картонною бумагою, щоб було менше видно видимість. Також вікна транспортного засобу були зашиті картонною бумагою і приклеєно до стікол.
Скільки загалом пачок цигарок було в автомобілі?
Близько 10 тисяч пачок цигарок. Під час затримання вже даних осіб і доставлення в райвідділ в одного із осіб було виявлено посвідчення працівника міліції, яке на даний час втратило свою чинність. На даний час посвідчення вилучені, вирішується питання про направлення його за підслідністю в даний відділ внутрішніх справ.
Під час з'ясування обставин стало відомо, що два жителя міста Хмельницького перевозили 10 тисяч пачок цигарок сумнівної якості та без відповідних документів.
На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Дані тютюнові вироби направлені на експертизу та встановлюється їх походження.
Справжнє переслідування відбулося пізно ввечері в місті Вінниці. Працівники Державтоінспекції сиренами та проблисковими маячками переслідували нетверезого водія. Близько 22-ї години на блокпосту по вулиці Хмельницьке шосе водій автомобіля «Таврія» проігнорував вимогу дорожнього знаку «Проїзд без зупинки заборонено» та не виконав вимогу працівника міліції про зупинку транспортного засобу. Натомість додав швидкості та помчав у місто.
Бачу, що з великою швидкістю він рухається, я намагався зупинити його за допомогою свічаючого жезла та свистка. Водій даного транспортного засобу не виконав вимогу про зупинку та з великою швидкістю направився в в'їзд в місто та повернув з вулиці Хмельницьке шосе на вулицю воїнів-інтернаціоналістів. Після чого я надав інформацію черговому по УДАІ за допомогою радіозв'язку та для затримання цього транспортного засобу.
Водій Таврії заїхав у двір багатоповерхівки, де проживає, та зачинився в автівці. Протягом 40 хвилин вартові доріг благали горе водія вийти з автомобіля, щоб перевірити реєстраційні документи та скласти адміністративний протокол. Пред'являти посвідчення водія та спілкуватись з працівниками ДАІ водій відмовлявся. На місці події було викликано слідчо-оперативну групу.
Даний водій не зупинився на Хмельницькому шосе на блокпосту. Була передана інформація, що даний автомобіль поїхав в напрямку міста. Ми видвинули даний район. По вулиці Воїнів Інтернаціоналістів замітили даний автомобіль.
Водія було доставлено до наркологічного диспансеру для встановлення факту вживання алкоголю. За результатами обстеження було встановлено, що алкоголь в організмі водія в 12 разів перевищує встановлену норму. Наразі на горе водія складено адміністративний протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Посвідчення водія вилучено, автомобіль поставлено на арешт майданчик. За дане порушення водію загрожує відповідальність у вигляді штрафу майже 6 тисяч гривень або позбавлення права керування автомобілем на строк до 2 років. Хто стукає, тому відчиняють. Саме так можна розповісти про подію, яка нещодавно відбулася в загальноосвітній школі номер 11. Як відомо, за рішенням міської ради на жвавих ділянках доріг переходити пішохідний перехід допомагають працівники шкіл. Для цього вони мають світлообертаючі жилети та спеціальний сигнал «Стоп». У школі, про яку йде мова, дітей через пішохідний перехід, який перетинає вулиці Московська-Петровська, переводять саме таким чином. Та справа у тому, що діти йдуть до школи не лише цією вулицею.
Буквально десь 2 неділі назад до мене зателефонувала по службовому телефону людина, яка представилась бабушкою однієї дитини, яка навчається в загальноосвітній школі номер 11, з проханням допомогти і вирішити питання безпеки дорожнього руху на пішохідному переході Данила Нечая Дундича, що стосується забезпечення даної безпеки, тому що діти вранці, йдучи до школи і також повертаючись після уроків, наражають себе на небезпеку, і водії часто ігнорують виконання вимог правил дорожнього руху в частині надання переваги в русі пішоходам.
Як стверджують родичі дітей, водії не завжди зупиняються перед пішохідним переходом, тому звернулися до Державтоінспекції, щоб вона подбала про безпеку дітей.
Раненько дивлюся, він стоїть, дитина не може перейти. Ну, я привожу їх. Це до пори до времени може бути. Так. Тому я так і звернулася.
Допоки вирішувалася ця проблема, біля пішохідного переходу чергував екіпаж ДАІ, який фіксував чимало порушень правил дорожнього руху водіями.
Вирішили співробітниками своїми силами виготовити дорожній знак «Стоп» і також закупити з світлоповертаючими елементами жилетку і подарувати дирекції школи для того, щоб вони відповідно до рішення Вінницької міської ради забезпечили тут чергування їхніх представників, вчителів і тим самим також допомагали в забезпеченні безпеки дорожнього руху.
Зараз діти вже можуть спокійно переходити цю ділянку дороги. Керівництво ДАІ вручило директору закладу ще один спеціальний жилет та дорожній знак, забороняючий рух транспорту.
Це від співробітників Державтоінспекції. Звернулись батьки до нас. Тому ми виготовили самі і хочемо запропонувати вам, щоб ви вирішили питання і щоб безпечно діти рушили до школи і назад повертались додому.
Будемо старатися, оправдаємо довір'я. Я зразу передам людині, яка буде стояти з цим. Тримайся двома руками.
Зовсім скоро діти йдуть на зимові канікули. Вони обіцяють бути довгими, тому співробітники ДАІ проводять напередодні єдині уроки з безпеки дорожнього руху в усіх навчальних закладах. Закликають приєднатися до цього усіх небайдужих, а надто батьків, які мають кожного дня нагадувати дітям про безпечну поведінку на вулицях. За доброю традицією, в переддень новорічних свят вихованців шкіл-інтернатів області відвідали з подарунками міліціонери Вінниччини. Традиційно цього дня керівництво управління ДАІ завітало у підшефні дитячі заклади Вінниччини. Творити добро та проявляти милосердя до знедолених дітей притаманно усім співробітникам. Так до дитячого будинку «Гніздечко» завітали міліціонери міського райвідділу міліції та Державтоінспекції, привізши дітям подарунки від колег.
Ми маємо гарну традицію завжди приїжджати до цих діток, вітати їх. Ця акція проводиться не один раз в рік, а проводиться декілька разів. Ми також приїжджаємо на День захисту дітей. І сьогодні вирішили також в таке чудове свято Святого Миколая завітати до діток і також їм надати подарунки, які, я так думаю, що кожна дитина їх чекає і надіється, що дійсно вони сьогодні їх отримають.
Щоб трохи скрасити життя дітей-інвалідів, у День Святого Миколая керівництво Державтоінспекції відвідало соціальний реабілітаційний центр «Промінь», у якому виховується близько 150 дітей з усієї області.
Традиційно Державтоінспекція в цей день кожного року відвідує ті дитячі заклади, за якими офіційно закріплена, і ті, які ми традиційно взяли на себе, скажімо так, додаткову відповідальність і відвідуємо їх. Тому сьогодні ми відвідали один із закладів, це реабілітаційний центр «Промінь» в місті Вінниця. Стараємося щороку відвідувати, привітати в цей день діточок Святим Миколаєм, адже практично всі діти та й дорослі завжди сподіваються на чудо в цей день.
Керівництво цього закладу, до речі, єдиного в Україні, задоволене таким візитом.
Традиційно склались відносини між нашим центром, який ви бачили, знаєте, і управлінням ДАІ області Павлом Дмитровичем Солоненко, який особисто приїжджає до нас, щоб привітати в День Святого Миколая і не тільки наших діточок. Наші дітки Забезпечені державою, батьками, але разом з тим, ви знаєте, що це традиційне свято, коли всі чекають якогось подарунка, і не тільки від батьків, а й від сторонніх людей. Тому ж приємно, що ви приїжджаєте до нас в управління ДАІ, привозите подарунки, говорить щирі, гарні слова дітям. Це завжди приємно і не тільки дітям, а й батькам, які присутні, персоналу, і мені як директору.
Цього ж дня правоохоронці відвідали підшефні школи-інтернати для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, які знаходяться у різних куточках області.